Нагадаю, що сьогодні вночі, зокрема в столиці України, в Києві було чутно гучні вибухи. За даними ка ем ве а, цього разу ворог здійснив комплексну, як ми вже сказали, атаку з різних напрямків одночасно із застосуванням Б П Л А, крилатих ракет та, ймовірно, ракет балістичного типу. Відзначається, що вона була винятковою за своєю щільністю, максимальна кількість атакуючих ракет за найкоротший проміжок часу та увесь період. Унаслідок роботи протиповітряної оборони у Києві на територію зоопарку в Шевченківському районі впали уламки збитої ракети. Уламки ракет також приземлилися у Дарницькому, Оболонському і Солом'янському районах. У Солом'янському районі пошкоджено будівлю, загорілися кілька автомобілів, а троє людей постраждали. У Дарницькому уламки ракети пошкодили дві автівки, також частина уламків впали в лісопарковій зоні у Дарницькому районі. Однак на місці обійшлося без загоряння. Трохи пізніше у столиці знову оголошували тривогу, та мер Віталій Кличко звітував про роботу протиповітряної оборони на південь від одного міста.